Коротше, друзі, е, все, мій помічник вже встановив датчика. І що я хотів розказати? Сюди на цей датчик подається тільки живлення, бачите? Сюди провели такий U T P-шний провод, ось о, м, такі чотири жили. Можна по жилки взяти, але, знаєте, я ще раджу сюди провести два на нуль сімдесят п'ять Ш В П або П В С. Ну, от сюди. На ближній датчик, по- е, от, от той, який біля, ближче до, до двигуна, там треба обов'язково чотири жили. Ну, скажу вам так, е, або на той, або на той, та- на один із датчиків треба обов'язково чотири жили. Це обов'язково. Тому що люди деякі роблять помилки. Беруть з цього датчика, тягнуть на той датчик, а потім з того на двигун. Е, Це зроблена робота ровно на п'ятдесят відсотків. Працювати вона не буде. Тому що з цього датчика треба тягнути до двигуна. Ну, можливо, дотягнути його до того датчика. Потім на той датчик треба обов'язково притягнути чотири жили від двигуна. Ну, саме правильна протяжка проводів — це від цього датчика до двигуна, від того датчика до двигуна, від сигнальної лампи до двигуна, від лампи освітлення до двигуна. І тоді буде все добре і класно працювати.